Привіт, мої неймовірні! Сьогодні поговоримо про страх. Страх – це лише сигнал, що ви стоїте на порозі важливих змін. Але чи варто дозволяти йому керувати вашим життям? Що робити, щоб подолати страх і знайти внутрішню силу? Перше – це визнайте свій страх. Не боріться з ним, а зрозумійте, чого ви боїтеся. Пропишіть свої відчуття – це перший крок до контролю. Задайте собі питання, що найгірше може статися? Чи дійсно цей страх виправданий? Сконцентруйтесь на дії. Страх паралізує лише тоді, коли ми бездіємо. Маленькі кроки щодня зменшують тривогу. Мої інструменти, які допоможуть вам. Це тілесні практики, щоб відпустити страх на рівні тіла. Краніосакральна терапія для глибокого заспокоєння нервової системи. Ароматерапія – це ефірні олійки, які працюють з підсвідомістю, допоможуть знайти спокій і віру в себе. Енергетичні техніки для зняття блоків і відновлення внутрішнього ресурсу. Ви готові звільнитись від страху? Запишіться на консультацію і дізнайтесь, як легко перетворити страх на внутрішню силу.